На щастя, єдине місто це Харків має свій будинок художника. І завжди ми в цьому будинку художника показуємо виставки, ну, як правило, всеукраїнські. Ці місяці війни, це у нас вже третя виставка, дві виставки були наша локація на Павловому полі. Сьогодні от два поверхи заповнені роботами, і ми не випадково відкриваємо цю виставку в залі присвяченій нашим рятівникам. Навіть спуск, який називався Білгородський, тепер спуск рятівників.
Треба думати про живе, треба думати про культуру, треба думати про е, життя, про розвиток нашого регіону. І сьогодні дуже важливо, що він деокупований, слава Богу, і дякувати нашим Збройним силам України і нашому президенту. Я бачу також, що він тут у нас на картині відображений, дуже приємно. І дякувати треба і нашій службі Ем Че Ес. Я хочу подякувати всім вам, кожному, що незважаючи на такий складний час, в якому ми живемо, для нашої області, ну, мені здається, найскрутніша була ситуація, така одна з найскрутніших. Ви продовжуєте творити, ви продовжуєте е, займатися мистецтвом. До речі, я сьогодні піднімала це питання, що кажу, треба потихеньку в області починати проводити такі заходи, щоб і театри потихеньку, хай десь бомбосховище проводять якісь е, свої там вистави. Тому мені приємно, що ви тут, на місці, що ми сьогодні тут присутні і всі разом відкриваємо і виставку, і святкуємо День художника.
Кожного дня ми виїжджаємо в деокуповані території, бачимо, як там живуть люди, як працюють наші служби, в тому числі і поліція, і медицина, і вже влада там скрізь встановлюється. І наші громадяни, які ці сім місяців були під окупацією, вже стали веселішими, вже якісь плани будують, і влада допомагає, і мости будувати, відбудовувати. І зараз дуже багато роботи проводиться на те, щоб подати світло і газ в деокуп... на деокуповані території. Тобто земля наша в нашій області оживає.